Наприкінці жовтня цього року пройшов обласний конкурс екологічної інфографіки «Збережемо біорізноманіття рідного краю» імені Олени Байрак для учнів 5-11 класів. Було подано 37 дослідницьких проєктів з 14 територіальних громад Полтавської області. Своє дослідження гідно представила Калашник Анна, учениця 10 класу СЗОШ перших-третіх ступенів номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської. Школярка була нагороджена дипломом третього ступеня, а грамотою Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації нагороджено Калашника Валерія Вікторовича, учителя біології та екології СЗОШ номер 5, наукового керівника, який підготував переможницю цьогорічного обласного конкурсу. Про це повідомили у відділі освіти Горішньоплавнівської міської ради. Нагадаємо, конкурс сприяє розвитку екологічної свідомості серед молоді та збереженню біорізноманіття рідного краю.